Тимофій Потеряйло – юний герой Дніпра, який з наймолодших років мріяв про професію, що рятує життя. Коли Росія розпочала агресію, ця мрія перетворилась на реальність, але війна безжально забрала дитинство хлопця. У 13 років він вже був одним із перших, хто прибував на місце прильотів у Дніпрі, допомагав рятувати поранених під завалами. Його відзначали не тільки місцеві рятувальники й волонтери. Він один із перших медалістів держвідзнаки «Майбутнє України», нагороджений президентом Володимиром Зеленським та першою леді. Загалом у скарбничці має вже понад 5 відзнак від МНС, міста та держави. Але сам про себе говорить просто: «Я роблю те, що маю робити». Однією з перших стала історія, яку Тимофій запам'ятає назавжди.
Це був 118-й будинок на Перемозі, тоді російська ракета Х-22, яка створена для руйнування кораблів, влучила у житловий будинок. Я тоді на велосипеді проїжджав в 100 метрах. Мене скинуло з велосипеду, оглушило. Я прийшов до тями від того, що почув, що люди кричать з-під завалів на допомогу. Всі люди біжали від будинку, я побіг на будинок. Я побачив, що поруч з будинком лежить людина, в нього, в чоловіка, це був чоловік, в нього була розірвана нога осколками та склом посічена. Я з себе знімаю кожен ремень, в мене тоді це єдине, що було. І зі звичайного ременя зробив жгут. Ну, типу, навіть не турнікет, просто жгут. І таким чином я ремень взяв, надяг і ще знайшов палку, і отак от почав крутити, і йому воно ногу стисло. І як перші медики приїхали, я їх одразу повів до чоловіка, його відправили до лікарні. Зараз наче живий, здоровий. Перший труп для мене самий важкий, він буде самим тяжким на все моє життя, це 118-й, моя подруга. Там, вибачте, не хочу згадувати взагалі. Другий вже пішли трупи на... Не можу казати, що за місце, але там і відорвані руки, ноги, частина тіла, челюсть відірвана. Але іноді саме, напевно, найтяжче це був, якщо згадувати майданчик у Кривому Розі, я побачив труп дітей. Це було одним з найтяжчих Коли бачиш труп дитини, то і на сльози пробиває, але на прильотах емоціям давати, на жаль, не можна, вдаватися в емоції, плакати. Хоча бували моменти, що і плачу на прильотах, іноді, бо емоції вже беруть верх, все. До цього трохи привикаєш, але привикнути до цього так, що на пофіг, нереально. Взагалі в Дніпрі понад 20, вже точно не скажу, не нарахую, бо багато чого не знімав, не викладав, і воно тупо не збереглось. Напевно, в Дніпрі десь 22 прильоти. В область, звісно, Кривий Ріг був, та навіть поза областю була незапланована допомога на прильоті в Харкові, в Запоріжжі. Перша нагорода для мене, напевно, є самою такою дорогою. Я її бережу. Мені подарували не тільки подяку, мені подарували шолом. Це мій перший шолом, зараз в мене інший, більш професійний. Перший шолом я бережу. Він в мене буде, якщо піду на рятувальника, відучусь, в мене буде свій кабінет, я його поставлю у себе в кабінеті. І це згадка про все. Абсолютно, про кожен прильот, бо цей шолом пережив, дай Боже, прильотів 18, навіть і то й більше. Наступна подяка — це було від Ксенії Сушко, від Гумдепу за вокзал. Я на вокзалі теж допомагав. Потім вже попросив без інтерв'ю, без йо-моє, не треба нагород більше. А інші прильоти просто я допомагав, бо просто хочу допомагати. І тоді я дізнався, що сам президент. І тоді поїхали в Київ, нас зустріли тепло, Мар'їнський палац, піца в бомбосховищі. Ми сиділи, розмовляли по душам. Напевно, найбільше запам'ятав, коли запитав у першої леді, чи хвилюється вона за свого чоловіка, вона сказала, так, звісно, а пан президент такий, та ну не треба тут. Оце найбільше. Ну і, напевно, найцінніше – це золота медаль. По-перше, допомагаю, щоб ну, після того, як загинула ж подруга, от так вийшло, що все. Я хочу допомагати людям. Прям допомагати, допомагати. Я не хочу, щоб нас гинули люди.